Це була класна риба. Нас підтопили. Ось вона. Тому що риба почала брати. Срібло. І крутиш ручку катушки, мов несамовитий баран. Я бачив, як ти клюнула. 130 грамів. Отака деснянська рибалка. Мої вітання, шановне панство. З вами, як завжди, Ярослав Злий, і це рибалка на Десні. Я думаю, вам точно сподобається, оскільки в кадрі було достатньо багато риби приємного розміру. Ця рибалка не була простою, однак, попри всі негаразди і всілякі погодні умови, нам все ж таки вдалося трішки половити гарну весняну плітку. І, будь ласка, ще раз вас прошу, не забувайте ставити вподобайки, не будьте як Владимир Путін. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед своїх друзів і дивіться відос. Впевнений, що вам сподобається. Ну все. Це була класна риба. Так, нас підтопили, тому рибачимо отак от. Отак от ми і рибачимо. А фідера там в воді. Клювати, до речі, почало о 2:30. Ми тут з 6:00. І 4 гарні риби були злиті на бровці. Ну тут без варіантів. Там просто настільки злюча бровка, ну ніяк їй не можна. Ти або дуже швидко вимотуєш, або не вимотуєш і втрачаєш рибу. І так, і так погано. Такі справи. Це Десна. Дімас, давай. Тягни її. Де вона? Я не бачу. Є? Ну десь тут вона, ось вона там. Вона вже біля садка, вона сама туди хоче.
Нет.
Давай, давай, давай. Ну що там?
2 hours later.
Не дуже спішиш, окей, тоді я кину. Помогти? Ну, был би пацак. Заводь її сюди. Был би пацак.
А, так це молодой лещ, по-моєму. Місцеві називають її, знаєте як? <laughs> Молодой лещ. Коротше. От вона. Гарнюня, подивіться який. Ну, так це ж плотва. Ось. Ось вона. Красуня. Красуня? Шершава.
Уже шершава?
Да. Так, ну нормально. Потихеньку, потрошку, потрошку. Що у нас там по часу?
4 где-то, или около того.
4, зараз гляну. Рівно. 16:00. Так, продовжуємо. Це наш трон у воді. Оп, отак сідаємо.
Трон наследие.
І отака деснянська рибалка. Ой, нормально щось вроді. Так. GoPro знімає? Знімай, GoPro, знімай. Тому що є що знімати. Тому що риба почала брати.
Успокойся. Не психуй.
Ось вона, ще одне. Срібло. Срібло!
Вот.
Все є.
Ты больше стал.
Значить, специфіка цієї точки, ще раз наголошую на цьому, що десь приблизно в 10-15 метрах дуже різка крута бровка. Майже 70% риби, а вранці, мабуть, 90, да? Чи більше навіть, ми зливали об цю бровку. Зараз яку тактику ми обрали? Просто піднімаєш свою сраку зі стільця, піднімаєш руки догори і крутиш ручку катушки, мов несамовитий баран. Все. Повідець 0,24. Все, що менше, буде рватись. Так що, ну, такі умови. Інших місць просто не було. От ми в місцях, отакі, бачите, вон, дивіться. Ось таке місце. Ще як справи? Нормально все? Я бачив, як ти клюнула. Ти що, думаєш, я не бачив? Я бачив, я все бачу. І вона зійшла. Собака. Сутула собака. Але була.
Хорошо. Так. Натяжечку дали. Поставили. Перехрестили. Плотва в садок. Молодець. Вподобайки 200 штук, 300. 300 вподобайок з різних аккаунтів. Вперед! Та ну ні. Нема, походу. А може і є, але дрібна. Ні, є щось дрібне там. Ну, таке. Ні, ну залік, залік, що? Залік. Я її вже бачу в сушилці. Залік, це залік.
И ты купил сушилку или ты?
Так. Прийшов час обідати. Все як завжди. Сало, цибуля, ковбаса, помідор, хліб. Всім смачного. Що стосується оснастки, на яку ми рибачимо, ось такий вантажик 130 грамів. Його не завжди вистачає. Він кріпиться до ось такого металевого відводу коромисла на 0,55 флюрі. Ну, така товщина обумовлена тим, що працюємо постійно на бровках, подекуди з тригранкою. Оцей відвідний металевий повідець або відводик, він нібито на перший погляд здається правильним, але ні, тому що ось тут є, бачите, оця проволока, вона сюди іноді заходить шнур, сюди ось так, і відбуваються дуже погані, негативні, деструктивні процеси зі шнуром. Так само і з ось цим елементом. Сюди теж все потрапляє. Тому якщо будете купувати ось такі металеві відводи, то обов'язково звертайте на увагу на ці, здавалося б, на перший погляд, неважливі дрібниці. Або вже доопрацьовуйте його вдома. Оце класно доопрацьовується термоусадкою, всі ці негативні процеси. Що стосується товщини повідця, я використовую 0,24, бачите, він вже вбитий такий. Риба не боїться, не переймайтеся, вона зараз активно пересувається по річці, їй нема часу розглядати вашу товщину повідця. Гачок теж не маленький, це в даному випадку, якщо мені не зраджує пам'ять, Gamakatsu F22. Номер не пам'ятаю.
Ну і все. Шнур тут 0,18. Знову ж таки, обумовлено тим, що доводиться постійно контактувати з абразивним дном і тягнути рибу просто в режимі форсажу. Ось така оснастка. Так що беріть на озброєння. Вона не ідеальна, її можна допрацювати, кому не лінь. Та ну ні. Так, дивіться, що мені тут сіло на гачок. Це ж пан Йорш. А це погано, тому що пан Йорш, він же ж не вміє нормально клювати. Він же клює так, що гачок біля анального проходу. І по результату рибалки ось така гарна плітка. Так, тут, звісно, не 20 кілограмів, але вона вся гарного розміру. Все, цю рибалку завершено, і я ще раз нагадаю, будь ласка, не забувайте тиснути на свої князівські вподобайки. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я бажаю вам міцного здоров'я, козацької вдачі, терпіння, наснаги і нехай щастить.